Висять над прірвою. На Тополянській цілий автокооператив площею у два з половиною гектари от-от просто опиниться у річці Псел. Кілька сильних злив і катастрофи не уникнути. Хто допустив таке свавілля, знає Альона Щербакова.
Це жахливе урвище – неприємний сусід автокооперативу «Берізка». Його вимило за кілька десятиріч. Звідси стікали дощові води. Сама ж труба належала заводу «Центроліт», який відмовився від неї у вісімдесятих роках. У свою чергу місто не прийняло її у свою власність. До нічийної труби, за словами комунальників міськводоканалу, незаконно під'єднали і каналізаційні стоки, що стікали прямо у річку Псел. У дві тисячі десятому витоки закрили. Утім, труба досі функціонує за рахунок особливості її будови.
По ходу этой трубы э, расположены наглядовые колодцы.
Разом з виходом із труби закрили і останній колодязь.
Следующий колодец находится на территории Дембурга. Это рядом с гаражами автогар- автокооператива «Березка». Предприятия и частный сектор продолжают сбрасывать, э, можно сказать, канализацию свою. Вся эта вода вонючая, химическая, вся хлынула к нам в гараж.
Деякі гаражі уже змило. Частину вщент заполонила глина та брудні води. Ми завітали до кількох вцілілих.
Видно, что стенка полностью разрушена, вот основания стены нету, то есть оно держится просто на глине. Кирпичи страшно трогать, вообще стенку здесь страшно трогать, потому что она в любой момент может просто обвалиться.
Обвалитися може не лише стіна. Під загрозою уся територія кооперативу. Вздовж нього нечистотні води вимили урвище.
Раньше был он находился по уровень
Його глибина більше дванадцяти метрів. Зі сторони річки Псел також прірва.
который вымыло водой. И буквально еще два-три хороших ливневых дождя, и этот ряд гаражей пострадает и окажется в речке Псел. Катастрофа может быть очень большая и очень сильная, потому что если перекроется речка Псел, значит, она, возможно, пойдет как вариант по своему старому руслу, затопит Луку, Барановку и Барановское кладбище.
Ми поцікавились, що про цю ситуацію думають сумські можновладці.
Це питання вирішуватися буде, але зараз, да, ніхто не може ні тратити кошти, ніде нічого і проводити роботи ніякі.
Власники гаражів вже б'ють на сполох. Поки влада шукає гроші, не сьогодні-завтра їх проблеми можуть обернутися катастрофою для всього міста.
И хочу обратиться сегодня к мэру города. Вопрос тампонирования колодцев, наверное, нужно поставить на первое место. Я понимаю, что а, евродворы это, о, и тротуарная плиточка – это очень красиво. Но когда нет канализации в городе, и эта тротуарная плиточка покроется фекальными водами, это будет не совсем по-хозяйски.
Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.